Ольга Ониськів мешкає у п'ятиповерховому будинку на вулиці Миру, 9. Жінка каже, близько року їм нараховували додаткову оплату за кубометри води, які вони не використовували.
Квартирний лічильник в мене було 5 кубів, мені додали 8,97, тоді ще мені додали 7,8 кубів і попереднє, і в цілому 1418, коли я повинна була заплатити 216 гривень. Попереднє теж у мене, от бачите, 9 кубів, дорахували 13 кубів. Дорахували 13 кубів, в цілому 22 куби.
Дораховували кубометри і Юрію Заставному.
Кілька місяців було чути, як в під'їзді постійно тече вода. От, і люди зверталися, не знали, звідки вона тече. Десь приїжджали і ЖЕКу дивилися, і по підвалах всюди ходили. Потім знайшли, що на четвертому чи на третьому поверсі, по-моєму, квартира, і туди ніяк не могли попасти. І в нього там дуже багато кубів, прям текло, як в пропасть текло. Ну, а нам за ті місяці нараховували середньоарифметично постійно.
Причиною нарахувань додаткових кубометрів став поломаний бачок унітазу одного із мешканців будинку. Про це розповів начальник відділу розрахунків Тернопільводоканалу Руслан Бурмас. Чоловік каже, витік води почали фіксувати ще в 2024 році.
Те, що вода витікала, ми фіксували за даними будинкового лічильника. Наші аварійні служби виїжджали в цей будинок вночі, тобто тоді, коли розхід або дуже маленький мав би бути у споживачів, або його би не мало бути. В різні години вночі, і в другій, і в третій, і в четвертій. І бачили, що постійно вода витікає. І довелося нарахувати конкретному споживачеві весь об'єм, який був зафіксований індивідуальним його лічильником. В свою чергу, усім споживачам цього будинку, яким нараховували по загальнобудинковому лічильнику цей небаланс, в вересні буде проведено перерахунок.
За словами Руслана Бурмаса, власник квартири тривалий час не подавав показників лічильника. Сума боргу, який має сплатити чоловік – 173 тисячі гривень. Йому нарахували понад 4700 кубометрів води. Поспілкуватися з ним кореспондентам Суспільного не вдалося. Власника квартири вдома не було. Софія Причишин, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.